Христос народився. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Сьогодні тридцять перше грудня і в нас є хороша дата, саме тридцять першого грудня якого року?
вісімдесят третього.
вісімдесят третього року перший тролейбус поїхав від радіозаводу до вокзалу. Тому сьогодні у нас є такий, ну, святковий тролейбус, перший, він тоді називався тролейбусний маршрут номер один, який з'єднував радіозавод, але тоді радіозавод не можна було говорити, говорили вулиця Хіміків до вокзалу. Сьогодні біля мене директор нашого комунального підприємства, який розкаже просто про підприємство, про плани, про розвиток і взагалі, що це означає ця дата. Прошу.
Христос народився. Дійсно, сьогодні сорок один рік, як запустився тролейбусний рух в місті Івано-Франківську. Сама подія відбувалася біля залізничного вокзалу тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тоді на маршрути міста виїхали перші десять тролейбусів. Це були тоді радянські тролейбуси ЗІУ дев'ять. І вже через рік місто Івано-Франківськ було одним з перших в Україні, які змінили радянські тролейбуси на тролейбуси іноземного виробництва, зокрема марки «Шкода». І сьогодні ми вирішили відновити перший маршрут. Тоді це був перший маршрут вулиця Хіміків, вокзал. У нас зараз нема такого маршруту, але сьогодні в рамках цієї події ми вирішили відновити саме такий історичний перший маршрут, вокзал вулиці Хіміків, і на ньому працює тролейбус «Шкода двадцять чотири Т Р». Це той тролейбус, який ми буквально тиждень тому презентували, який ми відремонтували, який нам подарували колеги з міста Їглава з Чехії. Тому проїзд в цьому тролейбусі сьогодні для всіх безоплатний, тому що він, ну, це якби святковий тролейбус, у нас немає такого маршруту, тому це такий додатковий тролейбус, скажімо так, який сьогодні курсуватиме до вісімнадцятої години. І крім того, на залізничному вокзалі у нас є невеличкий такий намет, в якому можна побачити певні раритетні речі, такі як ключі від першого тролейбусного маршруту, ключі від першого тролейбусу і від тролейбусного депо, тому що саме в цей день відкривалось тролейбусне депо. Ну і ознайомитися з історією підприємства біля цього намету і випити чаю гарячого, тому що на вулиці морозно. От, тому до першої години всі бажаючі можуть підійти на залізничний вокзал і ознайомитись з більше з ка пе «Електроавтотранс» і проїхатись на цьому тролейбусі.
Скажи, скільки зараз працює на підприємстві?
Зараз у нас на підприємстві працює більше ніж шістсот людей, шістсот десять людей. Е, є працівники, які працюють сорок один рік, їх лишилось не так багато, їх приблизно е, до десяти людей, які працюють з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року без перестанку на підприємстві.
Гарно дякую. А скажи, Наявність вакансій ще вже.
У нас постійно є вакансії водіїв, зокрема і водіїв тролейбусів, ми їх вчимо самостійно. Остання група вийшла місяць тому, і після Нового року, після закінчення різдвяних свят, ми будемо набирати наступну групу, тому всі бажаючі можуть приходити і вчитися протягом трьох місяців без, без, безкоштовно навчатися на водія тролейбусу.
Ще скажи, от та лінія тролейбусна, яку ми відкрили два роки тому, е, як вона себе зарекомендувала? Та, та що з БАМу до...
Ну, сама лінія, ну, вона побудована вже за сучасними, сучасною тяговою підстанцією модульною. От, лінія працює більш-менш непогано. У нас за ці два роки було, напевно, три рази, коли були тимчасові проблеми з живленням, там буквально протягом години-півтори. Але це за три роки, це, за два роки це не, ну, нормально функціонує сама, сама підстанція і сама лінія. Щодо маршрутів, то їздить два маршрути, п'ятий і восьмий. П'ятий маршрут він став одним з кращих в місті по пасажиропотоку, і ми так і очікували, що це буде один з кращих маршрутів. А восьмий маршрут, він в підсилення працює другого маршруту, і він сполучає автостанцію три з залізничним вокзалом, тому він теж, в принципі, досить непоганий.
Ще розкажи, ваше підприємство, ну, достатньо підтримує Збройні Сили України. Розкажи про це.
За цей рік, ми вчора робили підсумки, за цей рік ми проїхали п'ятдесят тисяч кілометрів для потреб Збройних сил України. Нещодавно ми закінчили великий збір для наших працівників, які зараз в лавах Збройних сил, зібрали трохи більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. І, ну, в принципі, все, за чим звертаються військові, ми намагаємося допомогти.
Чи є загиблі з підприємства?
У нас є одна особа, яка вважається зниклим безвісті. І у нас є троє працівників, які звільнилися перед тим, як пішли на військову службу, і вони, на жаль, загинули. Тобто вони вже не були мобілізовані як працівники підприємства, але вони працювали, ну, практично за кілька днів до того, як були мобілізовані ще у нас.
Це, бачите, коротка інформація. Вітаємо наше підприємство, сорок один рік. А, плануємо розвиток підприємства на наступний рік, є багато планів, але дуже важливо пам'ятати, з чого це починалося. І дякую всім працівникам нашого підприємства ка пе «Електроавтотранс», які працюють, надають якісні послуги. Дякую вам, слава Україні!